О, Дося, що ти робиш? Ти тут сама сидиш? Дивишся відео наші?
І у нас є дуже одинакові табалапки.
У нас є набор табалапок. Давай робити, доць.
Да.
Ура! У нас є два набори для того, щоб самим зробити табалапки. Відкриваємо?
Є.
Давай, я допоможу. Давай, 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 давай. Що там, що там, що там, що там, що там?
А це блістки.
Вау! Це блестки, ребята. Сейчас ми покажемо, що там у нас в наборчиках було. Давай.
Це помощник.
Це в нас є вот такі блісточки.
Це краски.
Краски, щоб кольори робити різні.
Це активатори.
Активатори і оці сам слаймики такі, щоб зробити табалапки. Такі пушистики, бантички.
Воно клейкою.
Понюхай, що там чим.
Закрито.
Закрито? <laughs> Потім відкриємо. Я думаю, другий теж. Тут у нас є формочка. Дивіться.
Тоже закритий.
Це мішати така формочка, а оце дуже класна формочка для табалапки. Клас!
Давай накриємо це якось.
Ми зараз... Давай. І дивіться, яка маленька формочка для малюсеньких табалапок тут є. А в тебе ще є формочка, щоб зробити мордочки, зірочки.
У мене теж є табалапка.
Клас. Да, і в тебе є табалапка. Тут ще зараз покажемо, що тут входить в цей набір.
У мене теж це є.
Ой, маленька ложечка така. Так, все викладаємо.
Ще в мене щось є.
У нас щось є. Ну, перчатки, звісно, є, щоб безпечно це все робити.
Тоже.
У мене теж є от така от формочка. Ні-ні-ні, дивися, це взяти, от в кожного з нас є от така зірочка, тут вазелін. І треба формочку намазати, яку ти вибираєш, будеш першу робити.
Це.
Велику, да? Намазати вазеліном внутрі, щоб та балапка не пристала, коли ми силікон цей зальємо.
Давай.
Ой. Так, ми беремо кісточки і отак от хорошо.
А, це?
Да, яку хочеш формочку? Хорошо, хорошо вимазуємо вазелінчиком. Так, наступний наш шаг, що треба налити в однаковій кількості силікон і активатор. Ось сюди наливай.
Можна?
Наливай всю. Оп! Саша! Нет! <laughs> Ё-моё! Наливай всю-всю-всю. І таку саму кількість нальєш активатора, да, доць? Наливай. Зараз ми наливаємо таку саму кількість активатора. І потім ми це все змішаємо. Все, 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 стоп, стоп. Оп. Все. О, дивіться, яка в мене засновка була.
А мене
Класно, доць, дуже-дуже гарно. Це буде основа моєї табалапки.
Ого. Я вообще классно получилось. Мне даже не верю.
Даже не віриться.
Мені так класно це робити.
Клас. Це в Сашеньки буде голубенька основа, а в мене біленька.
Оце, а потім можна білий, потім зелений.
Сип бльостки. Сип бльосточки сюди.
Да.
Давай, а мама тобі все помішає. Висипай, висипай, не жалій їх. Добре, добре висипай. І сюди ще по краям давай висипемо.
Ні, воно все засохло. Тепер помішати?
Да, але більше треба бльосточок. Мішай, мішай. Вот так. Ми як якесь зелье готуємо, да?
Да.
Давай. Мішай, мішай. Хорошо треба помішати. А я тут, щоб ще бльосточки по краям у нас були. Взагалі, це такий дуже творчий процес, насправді. Це можна багато слоїв придумати, можна різні кольори. Так, останній слой зараз у нас буде цього.
Можна ще помпончики додати?
Так, зараз останній слой у нас буде табалапки. Да, можна помпончики.
Все? Все?
Да. Так, останній слой в моїй табалапці. І все, і я її ставлю, щоб вона застивала. Опа-па. Що, ти кажеш?
Вони вже засохли.
Вони вже засохли. Ми почекали десь хвилин 20. І виймай свою табалапку. Показуй, яка в тебе вийшла.
Така синя.
Вау! Давай я тобі допоможу. Давай.
Поможи.
Почекай, почекай, почекай. Давай спочатку з моєї почнемо. Моя, мені здається, легше вийде.
Не можу.
Покажи, в нас вийшло, вона в нас реально вийшла, табалапка. Покажи, Сашуня.
А вона приліпає?
Да, бачиш, яка вона ліпуча.
А ну-ка дай. Ого.
<laughs> Ні-ні, на стінку не можна, котенок.
А куди можна?
Ну, на столику можна тільки її покласти.
А от тут можна? Будь ласка.
Давай. <gasps> Що, приліпає?
Да!
Покажи. О, боже мой. Вона реально приліпає. Я в шоці. У нас вот такі получились. Вот. Як настояща табалапка, які продаються в магазині. І друга Сашина така.
Ага.
Зараз ми ще українці, да?
Українці.
І зараз ми ще наробимо малюсеньких табалапок. Таких малюсеньких, малюсеньких.
А я не роблю, тут теж є табалапка, але я тільки почну із це.
Да.
Веселінчик. Девочки.
<laughs> Ти така приколістка.
Що?
Ти всі чотири вимазала?
Ні.
А всі? А ти яку будеш робити? Всі чотири заливати?
Оцю давай.
Давай всі вимажи, щоб всі можна було заливати.
Ну давай.
Давай.
Я багато безлінчиків. Мам.
Як ти це слово сказала?
Безлінчик.
Давай. Так, у нас другий раунд, так сказати, ми ще малюсенькі робимо такі от ці от таба-лапочки малюпуські.
А в тебе є?
Да, в мене є відкрите. Ти синє-зелене все робиш?
Да.
І ось такий результат у нас вийшов, ніби ми їх купили. Таба-лапки насправді легко робити.
Мама, давай ще одну табалапку.
Отакі у нас вони класні. Давай, ще будемо робити.